Вінниця коротко на 1 вересня. Осінь розпочалася з тепла. До плюс 32 градусів Цельсія буде протягом цього тижня. Укргідрометцентр. Ветеран з Вінниці Роман Кашпур встановив рекорд швидкості подолання берлінського марафону на протезі. Роман встановив новий рекорд на берлінському марафоні. Пробіг 42 кілометри за 3 години 55 хвилин. Він став першим параатлетом України, який здолав усі шість найпрестижніших марафонів світу. За 2 роки Роман пробіг сім марафонів у різних країнах та подолав понад 4000 кілометрів на протезі. З 1 вересня у працівників ТЦК будуть бодікамери з цілодобовою відеофіксацією. Запис відбуватиметься автоматично і не зупинятиметься. Видаляти записи чи вимикати обладнання працівникам не дозволено. Студент з Вінниччини серед найсильніших юних математиків світу. Ямпільчанин Денис Гнидюк посів четверте місце 39-го міжнародного чемпіонату з логічних математичних задач. З Днем знань! Нехай навчання приносить радість, цікаві відкриття та нові можливості. Успіхів у всіх починаннях. Хай кожен день минає під мирним небом з натхненням та вірою у світле майбутнє. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.